Всім доброго дня, любі підписники, ви на каналі Овочевих рослин. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви на каналі Овочевих рослин. Значить, прийшла до нас осінь, збирали ми врожай, звісно. Ну, не ми, а я. І я вирішив вам зняти таке досить цікаве відео, ну, як на мене. Я дивлюсь, можливо, я цим захоплююсь. Ну, мені здається, що це красиво, так на травичці розглянути такий короткий відеоогляд на цю кукурузку. Це особисто для вас я налущив, зібрав, ну, зібрав зерна в цю миску, налущив, скажімо так. А качанчики теж вам хочу показати, які вони саме з виду. От такі вони. Е, значить, можливо, хто буде цікавитися, що за сорт. Е, я не пам'ятаю, чи згадував, ні, не згадував. Просто в мене є фото. Фото, де я тримаю в руці перед посадкою саме зерно цієї кукурузки. Дана кукурузка називається Кадр. Кадр називається вона, купував я її в агромагазині. Значить, в цьому плані, ну, проблем з кукурузкою немає, в плані в тому, що вона чудова, вона е, теж великі в неї зубці, такі, які повинні бути, такі, як, якими сажались, такі вона й вродила. Ну да, можливо, десь е, ґрунт недоудобрений, можливо, десь трішки там недопрополена, недопросапована вона була, можливо, десь сонечка не вистачило. Ну, в принципі, з сонечком, я думаю, нормально все було і його вистачило. Значить, отака кукурузка. Знімаю для того, як просто огляд. Нічого цим, ну, взагалі такого не хочу нічим показати, нічого не рекламую, нічого. Просто знімаю це, скажімо так, у свою бібліотеку ще одне таке відео. От я люблю овочі, я раніше вам нагадував, нагадаю ще раз, можливо, хто новий на каналі зайшов. Я люблю от посіяти зернятка, от саджаємо ми от одне отаке зернятко, а отримуємо от один отакий качанчик, а можливо і два, ну, інколи три. Один, два, три на стеблі, ну, як мінімум є. І мені це подобається. Коли ми саджаємо все це з зернятка, от з такої жменьки кукурузки може вийти відро кукурузки, скажімо так. І це приємно, це чудово. Я люблю, як влаштований всесвіт, як влаштоване все живе. І мені подобається це. От за цього я став займатися овочами. Взагалі я люблю І квіти, але квіти не ті, які цвітуть там, не те, що я там люблю, просто квіти, які цвітуть. Я люблю квіти такі, знаєте, як, які зелені, які не цвітуть, от так. Ну, квітами займатися в мене бракує <laughs> часу, бракує коштів, і я вирішив займатися овочевими рослинами, і це і практично, це і корисно, і це те, що мені подобається. От на що б ви хотіли ще огляд? Огляд ще буде на морковку, нанська морковка. Як я вже раніше говорив на каналі, є там, де я її сіяв, внизу ви зможете знайти всі відео. Може, можливо, буде огляд на бурячок, на червоний, і, можливо, огляд буде на картоплю. Все це посаджено, вирощено власними руками. Дякую за перегляд. Даруйте, якщо щось не так. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте обов'язково за бажанням. Можливо, ви хочете бачити якісь корективи в моєму відео, можливо, щось підскажете, можливо, в когось більший досвід. А я ж вам дякую за увагу і на все добре.